Центр Вишневого. Гарне місто. Великий дитячий майданчик у вигляді річкового порту. Тут стадіон. Можна футбола поіграти і подивитися. В місті Вишневому багато є футбольних команд. ФК Вишневе, Вишняк. З Крюківщини, з Бучанського району сюди приїжджають. Багато футбольних команд грати. Матчі, сцена. На зиму це буде льодовиковий каток. Така ялинка. Ну, дуже гарний дитячий майданчик. Все, що треба дітям. Молодіж тренується. Того року молодіж взяла перше місце в Україні за кубок в боротьбі. Ось такий центр у Вишневому. Підійдемо ближче до ялинки. Біля ялинки знаходиться фонтан. От ялинка. І фонтан. Ну і парк. Внизу парку знаходиться ставок.